Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma 24. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора автоматичного Теплуша GREENY 88 TAB 220 вольт на 12 теновий з вологоміром. Інкубатор постачається в такій коробці і має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора. У ній присутні вентиляційні отвори. Сам корпус інкубатора підвищеної міцності, зроблений з європейської сировини, що забезпечує ефективну теплоізоляцію. Зі зворотньої сторони встановлені пластикові ніжки для виставлення інкубатора на поверхню. Прозорий пластиковий лоток з канавками для води. Вологість регулюється кількістю заповнених канавок для води. Для підтримання рівня вологості потрібно періодично додавати воду, приблизно по 200 мл у кожну ємність. Чим більша площа випаровування, тим вища вологість в інкубаторі. Показник вологості відображається на цифровому терморегуляторі. При першому використанні інкубатора, для того, щоб запобігти високої вологості, не наповнюйте усі ємності, а спочатку налийте воду у одну маленьку ємність і здійсніть наступний долив через 3-4 години. Як відбувається регуляція вологості у даному інкубаторі? Якщо необхідно підвищити рівень вологості в інкубаторі, долийте воду у відповідній ємності або збільшіть площу випаровуючої поверхні. Якщо потрібно знизити вологість, відбувається це за рахунок відкриття вентиляційного отвору у верхній кришці. Сітчастий килимок має спеціальні отвори, які сприяють циркуляції повітря. Таким чином, зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Перед вилупленням охайно від'єднайте і приберіть лоток перевороту, а яйця викладіть на сітчастий килимок. Лоток перевороту з моторчиком. Він є знімний, вся конструкція легко дістається для очищення. Блок живлення 220 вольт із шнуром. Шнур запасного живлення 12 вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус. І викрутка.
Пляшка призначена для доливу води. Докладна інструкція по налаштуванню та експлуатації покликана полегшити процеси інкубування. Верхня кришка інкубатора, у якій присутній блок управління, роз'єм для підключення шнура живлення, регулятор вентиляції чи вологості, два оглядових вікна, вентиляційний отвір із заглушкою, потрібний для насичення інкубаційної камери свіжим повітрям. Розглянемо більш детально, що знаходиться з внутрішньої сторони кришки даного інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент гнучкий тен, електронагрівальний шнур, тобто обігрів у даному інкубаторі теновий, турбовентилятор нового типу. Вентилятор сприяє циркуляції повітря і рівномірному нагріванню як в центрі, так і по кутах інкубатора. Датчик температури та вологи, два оглядових вікна. І також у нас тут присутній провід із колодочкою для підключення мотора, який забезпечує автоматичний переворот яєць у лотку. Блок управління має такі функціональні кнопки. Кнопка керування температурою червоного кольору. Ця кнопка є багатофункціональна. Кнопка управління каретками синього кольору також багатофункціональна. Індикатор підвищеної температури, індикатор автоматичного перевороту світить зеленим кольором. І, власне, сам цифровий дисплей, який відображає температуру, вологість, дні інкубації, таймер автоперевороту. Переворот у даному інкубаторі автоматичний, шляхом перекочування яєць 12 разів на добу. Початково автоматичний переворот увімкнений. Яйця попередньо промаркували м'яким олівцем з двох сторін X та 0. Демонстрація роботи автоматичного перевороту. Ось таким чином здійснюється автоматичний переворот. Каретки стали у кутове положення. Актуальну вартість на даний інкубатор можна дізнатись на нашому сайті Ferma 24.
Тут же можна зробити замовлення або ж отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за те, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре! Гарного дня і мирного неба!